Був ставочок. Вода аж доходила, майже до цього дубочка доходила вода. Вода стояла. Вода стояла. Де оця осока? Тут була вода колись. А там внизу вода була колись. Ще 10 років назад була вода. А як висохло. Тут столик, люди відпочивали, тут шашлички пекли. Коли це було? 2019 рік. Я трошки так посижу, перепочину, піду трошечки далі. Такий тут лісочок. А в цій ямі карасі ловили. Видно, тут на полі колись до революції коноплі вирощували. Раз чотири такі гребельки, ставочки. Видно, багато конопель було. Видно, це ціле поле з